Від самого початку збройної агресії Російської Федерації всі освітні заклади, в тому числі цей заклад дошкільної освіти «Веселка», постраждали. Розбитий дах, розбита стіна, вибиті вікна, ну і багато пошкоджено і зруйновано меблів.
Сьогодні розпочався капітальний ремонт дитячого садка «Веселка». Гостомельською військовою адміністрацією був розроблений проєкт капітального ремонту садочку. Фінансування на даний об'єкт, на ремонтні роботи були виділені Кабміном. Департамент регіонального розвитку Київської області провів тендер, визначили переможця. Це компанія «І.Б.К. Девелопмент», яка наразі і виконує будівельні роботи. Будуть повністю замінений дах, вікна, двері, утеплення фасаду і внутрішні роботи.
До того ж, в садочку облаштовується укриття, проведені нові комунікації.
По кількості укриття забезпечує всіх наших дітей і персоналу, які знаходяться в даному закладі. Навесні плануємо відкрити оновлений наш дитячий заклад.